Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми розглядаємо лютий, а точніше лютий для наших неймовірних близнюків. Близнюки, ви готові отримати відповіді на свої запитання? Я впевнений, що так. Ну що, починаємо. Але за цю інформацію ви, як завжди, маєте відкупитися. Отже, якщо ви ще не підписані, вам потрібно обов'язково підписатися на мене. Ну і, звичайно, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Близнюки, лютий, звісно, буде дуже цікавий для вас, і мені хотілося б про це поговорити сьогодні. Звичайно, хотілося б мені сказати, що е, цей е, місяць, ну, не дуже вашої енергії. Я не можу сказати, що ви себе будете відчувати прям ідеально в цей місяць. Взагалі, мені здається, що для близнюків е, оці зимні місяці, вони трошечки, ну, не про них. А, ближче вам все ж таки травень, все ж таки березень, бер, ну, навіть ще березень, так, от, ну, такі більш теплі місяці, а, тому що вони, по-перше, збігаються з вашим днем народження, а по-друге, це, звичайно, енергетика. Енергетично ви е, піднімаєтесь догори. А, але ми говоримо про те, що якщо у нас в зимній період, а точніше восени, коли було, було важко вам, так, ми просідали енергетично, і це було видно і по зорям, і по картам, ну, тобто ви відчували себе, ну, не найкращим чином. То тут ми бачимо з вами дуже м'яке підйом, м'яке, м'який підйом нагору. І ось якраз лютий місяць, е, я ще не можу сказати, що це прям вже підйом такий, але це вже низький старт, однозначно. Давайте подивимося на карту сигніфікатор вашого місяця. Звичайно, карта сигніфікатор, якщо ви не знаєте, що це за карта, якщо ви тільки-тільки недавно мене дивитесь, до речі, скажіть, будь ласка, чи ви, напишіть в коментарях, чи ви давно вже мене дивитесь, напишіть, коли саме ви підписались, або тільки-тільки ось підписались. Якщо ж ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться. Я впевнений, що ту інформацію, яку я вам буду давати, вам дуже сподобається. Почитайте коментарі, і ви зрозумієте, що я даю дуже чіткі прогнози. Не просто е, якісь загальні слова, а дуже чіткі і ось роз, розказую більш конкретніше. Давайте подивимося на карту сигніфікатор. А карта сигніфікатор – це загальна карта місяця. Отже, дивимося, це у нас сімка пентаклів. Дуже класна карта. Не дивлячись на те, що ви такі, знаєте, в повітряний знак, вас трошечки буде тягнути до землі. Тобто вам Місяць приготував дуже багато роботи, і це дуже класно. А особливо ми говоримо по цій карті, це коли ви починаєте плоди своєї праці отримувати. Я кажу саме про кармічну ситуацію. Тобто все, що ви вкладали за весь цей час, спочатку, наприклад, з, в осені і по цей місяць, так, по лютий, ось все, що ви вклали в цей е, всесвіт, зараз будете отримувати. Тобто, якщо ви в цьому місяці будете отримувати підзатильники, знайте, що ви щось вели себе не дуже добре. І Санта вам приніс е, різ, різку, а не Святий Миколай, точніше, приніс вам різку, а не, звичайно, е, подарунки. Пам'ятайте, що Всесвіт нас завжди вчить. Він як наш великий батько і мати в одному обличчі, яка нам намагається нас привести в правильне русло, яка допомагає нам правильно йти по своєму шляху, навіть якщо він, ну, з інші будуть казати, не дуже правильним. Тому цей місяць буде показувати вам, як ви себе вели. Тому будете бачити, що якщо у вас все добре і ви абсолютно е, нормально, адекватно, ну, проживете цей місяць, якщо все ж таки ні, подумайте, де. Наприклад, якщо вам людина м, десь там безпричинно, е, ну, ось щось накричить на вас, хамством якимсь своїм таким почне хам, хамити, то е, знайте, що колись комусь ви це так же і зробили. Якщо у вас вкрали гроші, то може колись і ви щось вкрали. Не обов'язково гроші, це може бути ідея, це може бути присвоєння якоїсь е, думки. Тому пам'ятайте, що Всесвіт дуже активно нас дзеркалить. І коли нам здається, що, блін, а чому з нами так Всесвіт поступив? Пам'ятайте, що ви так поступили з кимось іншим. Карма повертається, і вона повертається швидше, ніж ви думаєте. Тому я хочу, щоб ви саме на це звернули увагу, коли будете гнівитися на Всесвіт. Давайте подивимося далі. Загальний гороскоп. Ну, дивіться, по-перше, Всесвіт зараз вам готує дуже нові якісь можливості. Ось зверніть, будь ласка, увагу на оці дві карти. Це карта у нас туз е, кубків і у нас випадає, бачите, четвірка кубків. Що символізує тушку? Туз кубків? Туз кубків символізує щось нове. Тобто Всесвіт приготував для вас нові якісь яскраві подарунки. Дійсно класні, дійсно такі, знаєте, сильні, але чомусь, чомусь ви закриваєтесь від цих подарунків. Які це можуть бути подарунки? Наприклад, знайомство з новою людиною. Наприклад, нова робота. А особливо, якщо випадає карта «Страшний суд» поруч, то це говорить про те, що щось з минулого іде.
Буде Всесвіт з вами намагатися закрити якісь кармічні свої історії. Тобто карма буде, і ви будете вирішувати цю карму. Про те, що я казав з самого початку, що не просто так випала та карта, яка символізує саме оці кармічні історії. Так? Тобто ви будете отримувати те, що заслужили. Так, дивимося ще. Карта сонечка вам випадає. Класна. Фінансово буде п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, все залежить, бо не може вам зараз розклад сказати, як у вас фінансово насправді буде, тому що, знову ж таки, повертаюся до того, що а, ви будете отримувати фінансово все те, що заслужили. Якщо багато працювали, якщо вкладали в себе. Друзі, вам не просто потрібно вкладати в себе. Дуже багато людей думає, що якщо він вкладе в свій бізнес, то він йому принесе дуже багато грошей. Так буває з десятьма відсотками людей. Якщо ви хочете свій бізнес, свою справу чи щось в такому форматі, вам треба в першу чергу вкладати в себе, в свої знання, в свій розвиток, в своє здоров'я, в свої ментальні якісь історії. І е, все це дуже важливо для вас. Тому я дуже вам рекомендую в цьому місяці зробити так само. Я, я взагалі вам рекомендую кожного місяця так робити. Виділяти якусь там п'ятнадцять-двадцять відсотків на свій розвиток. Англійська мова, якісь там ще. І не треба оце казати, у нас війна, навіщо мені це не на часі, там і все інше. Друзі, все на часі. Все абсолютно на часі. Ось коли ми говоримо про розвиток, все на часі, абсолютно. Тому я дуже хочу, щоб ви себе максимально зараз почали піднімати енергетично і фізично. Любов та сім'я. Що у нас в цій сфері цікавого є? Ну, дивіться, я одразу попереджаю, що це не ідеальний місяць для стосунків. Дехто з вас роз-, розійдеться, дехто з вас буде дуже сильно сваритися. Але знаєте, із-за чого це? Із-за того, що, скоріш за все, що на роботі ви будете робити великі успіхи. Люди звикли до того, що в житті, в житті ем, дуже багато чого м, повинно бути правильним, як, на, як вони вважають. Е, але коли ви ем, абсолютно відрізняєтесь енергетично від інших, люди від, ну, не сприймають вас. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви почали вибирати для себе, наприклад, стосунки або кар'єру, то зробіть, будь ласка, правильний вибір. Тому що не можна зараз, особливо в цьому місяці, фокусуватися і туди, і туди. Скоріш за все, я б на вашому місці обирав кар'єру. Чому? Саме в цьому місяці. Не, я не кажу взагалі, а саме в цьому місяці я б на вашому місці вибрав кар'єру. Чому? Тому що вам потрібно стати на ноги. Вам потрібно бути незалежним фінансово, а й особливо жінкам. Особливо жінкам. Тому що ви звикли до того, що хтось там десь вам допомагає. І не дай Бог, а ви, да, наприклад, мама з, там, з дитиною, і ви чогось чекаєте, розраховуючи на чоловіка. Сонечко, перестаньте це робити. Не дай Бог, цей чоловік завтра від вас піде. Де ви будете з дитиною? А ви повинні себе реалізовувати. І хай всі чоловіки світу мене зараз будуть ненавидіти і казати, що це я неправильно кажу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що жінки і чоловіки абсолютно рівні. Абсолютно рівні. Що жінки, що чоловіки можуть робити всі ті речі, які роблять як і чоловіки, так і жінки. Тому у нас на фронті, наприклад, неймовірна кількість жінок, неймовірних, яскравих, класних, красивих. Ви бачили цих жінок на фронті? Це, ну, топ-моделі. Але такі сильні, з таким сильним характером, що це просто, ну, казка. Тому ніколи не розподіляйте, що жінка слабіша, а чоловік сильніший. Це неправильна траєкторія. Повірте мені, жінки, я зараз чоловіків, а може до деяких жінок хочу звернутися, що жінки інколи набагато сильніші, бо пережити народження дитини, я хочу подивитися на цього чоловіка, який це переживе. <laughs> Ладно, без, без цього всього. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли для себе, що в, в своїх стосунках ви зараз шукаєте. Якщо ви чітко знаєте, що ви хочете зараз фокусуватися тільки на стосунках, тільки на сім'ї, то тоді вам не можна роботу. Ну, абсолютно не можна. Хоча на цьому, в цьому місяці ідеально для того, щоб піднімати себе по роботі. Але це не говорить, що це поганий вибір, і там ви не, не будете більше мати нічого в своєму житті. Ні, це про це не говорить. Але якщо ми говоримо, якщо ви мене запитуєте саме в цьому місяці, то в цьому місяці ідеально ось це. Е, тому, але якщо ви все ж таки вибрали для себе роботу, то не треба е, себе за це їсти і казати, блін, ну отак, отак. Розумієте, про що я кажу? Тому я вам рекомендую визначитися і почати діяти.
Робота і фінанси. Ну, я впевнений, що тут буде все дуже добре. Хоча, як знати. Ну, я не знаю, я не буду продовжувати викладати, викладати карти, але я вам можу сказати, що ідеальніший місяць для роботи і кар'єри у вас не буде. Десятка кубків символізує щасливу родину. Щаслива родина – це не тільки коли чоловік кохає свою дружину. Щаслива родина – це коли є достаток також. Це коли є е, за що цю родину е, повести на відпочинок, навіть Україною. Е, щаслива родина – це коли є великий затишний будинок, в якому є все необхідне для е, вашого е, існування. Розумієте? І це матеріальні аспекти, я, я знаю, але ось якщо ми говоримо саме про те, що, що вам зараз необхідно, це відчувати щастя на реалізації. І я знову ж таки зараз хочу звернутися саме до жінок. Тому що у чоловіків це природня історія, але у жінок не завжди. У жінок з самого дитинства говорять, що ти будеш повинна там знайти собі якогось багатого чоловіка, чи чоловік повинен, а ви не повинні. І це дуже збиває з пантелику дуже багатьох жінок. Тому я хочу, щоб ви на це якраз подивилися максимально, а особливо близнюки. Близнюки – це настільки уособлення чоловіка і жінки всередині, що, напевно, іншого знаку, ну, Терези ще може бути, але Терези трошечки інше. Терези – це гармонія, баланс. А в вашому випадку живуть дві енергії. І чоловіча, і жіноча. Тому ви можете використовувати і ту, і ту. І ні, ні в якому випадку не кажіть собі, що я жінка, я не можу. Або не кажіть, я чоловік, я цього робити не буду. Ви повинні зрозуміти, що ви можете все, що вам заманеться. Ми в цьому світі нікому нічого не винні. Нікому нічого. І так, як нас сприймають, так, як на нас реагують люди, не наші проблеми, а їх проблеми. Це їх реакція на нас, а не наша реакція на себе. Тому любіть себе максимально.
Ну і останнє, але не останнє однозначно по значенню, це наше здоров'я. Що чекає близнюків у лютому на здоров'я, дивимося просто зараз. Ну, хто би сумнівався, звичайно, звичайно, звичайно. Е, емоційно близнюки зараз переживають не найкращий період. Ось ми бачимо по цим двом картам, трієчка мечів, дев'яточка мечів. Е, вона символізує про те, що ви зараз дуже багато переживаєте в своїх стосунках. Навіть якщо ви не маєте стосунків, ви все одно за це дуже сильно переживаєте. Але, розумієте, в чому проблема? Проблема у тому, що ви переживаєте тільки за того, що ви зараз по факту не те, що не маєте другої половини, чи друга половина щось там у вас якісь проблеми з другою половиною. Проблема в тому, що ви самі з собою посварилися. І зараз, зараз зверніть увагу саме на те, щоб збалансувати і згармонізувати себе. Бо якщо ви хочете моєї поради, я вам дуже і дуже прям рекомендую зараз зайнятися своїм здоров'ям ментальним, попрацювати з тим, що вас дійсно гнетить у вашому житті. Напишіть, ви візьміть аркуш, напишіть на папері, що вас гнітить. Ось просто візьміть і напишіть оце. І тільки тоді ви побачите реально, що все добре, що ви помалу-помалу, ви можете по пункту побачити. Наприклад, мене дратує, що я кожного ранку встаю і бачу цей жахливий, наприклад, плінтус. Мене е, бісить те, що чоловік постійно хропе, чи жінка хропе. Мене бісить, що там чоловік постійно кидає свої шкарпетки. Мене бісить, що діти постійно кричать. Запишіть це і попунктно намагайтесь вирішити. Не все одразу, як ви завжди любите. Хапалися тут, там, там, побігла, побіг, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Заспокойтесь, відчепіться від себе. Відчепіться від себе. Ви не супермен, який повинен вирішувати зараз всіх проблеми. Займіться зараз якимсь одним, якоюсь одною справою. І доведіть її до кінця. І побачите, що вам стане легше, тому що ви і так, і так, і там, і там, і там. Плануйте все, записуйте. І ось коли побачили, ага, все, плінтус я поміняв, чоловіка відправив до лікаря, дітей почав виховувати і запитувати їх напряму, чого ви кричите, давайте поговоримо, наняти психолога в конці кінців. Я знаю, що не всі можуть собі це дозволити, але Вам обов'язково треба знайти вихід, як це зробити. І подумати, сісти і подумати, навчитися самі. Якщо не можете знайти собі наняти психолога, купляйте книжки. Читайте книжки, вивчайте це. Друзі, у вас все вийде. Я, як ніхто в цьому світі, вірю саме в вас. Бо якщо ви дивитесь моє відео, я знаю стовідсотково, що Всесвіт посилає мені вас. І я знаю, що ви вирішите своє запитання на сто відсотків. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.